Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжні, смачні та пористі шкільні кекси. І для їх приготування нам потрібно яйця, борошно, порошок для печива, кефір та вершкове масло. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми до яєць у велику посудину додаємо дрібку солі та все гарно перемішуємо. В окремій посудині ми з'єднали просіяне борошно та порошок для печива. Далі до яєць додаємо цукор та все гарно вінчиком вимішуємо до ось такої однорідної маси. Тепер додаємо сюди вершкове масло. Воно повинно бути м'яким, тож або залишаємо при кімнатній температурі, або ж злегка розігріваємо у мікрохвильовій та доводимо вінчиком до однорідної гарної маси. Це займає буквально хвилинку-півтори часу. Тепер, коли маса однорідна, додаємо сюди кефір або ж, як у мене, квасне молоко. І знову його гарно вмішуємо, щоб маса мала однорідність та не мала жодних комочків. Тепер нам сюди залишилось додати наше борошно разом з порошком для печива. І знову продовжуємо вінчиком замішувати. Спочатку це буде трішки тяжко вмішуватись, але буквально за хвилинку-дві у вас вийде ось таке ідеальне, глянцеве, ніжне та однорідне тісто. Далі беремо форму для випікання. У мене ось така силіконова, можна випікати зразу в ній, або ж скористатись ось такими паперовими формочками, як у мене. Та викладаємо у кожну формочку тісто так, приблизно на дві третіх від загального об'єму. Я роблю це за допомогою ось таких столових ложок звичайних. Ви можете також перекласти це у кондитерський мішок та зробити знизу ширший отвір. І так буде теж зручно наповнювати. Готові заповнені форми відправляємо у розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин до гарного золотистого і ось такого рум'яного кольору. Бачимо, виходять надзвичайно ніжно, ароматні та дуже-дуже смачні. Ну і як завжди дивимось, що ж у нас вийшло. Ніжні, пористі та ароматні кексики з гарною хрумкою скоринкою, які чудесно підійдуть як дітям на перекус, так просто поласувати дома з чаєм. Вони ідеально пропечені, дуже ніжні по своїй структурі і також, як бачимо, дуже гарно вони у нас пропікаються знизу. Ось такий гарний золотистий колір.
Тож, друзі, обов'язково рекомендую. Зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, адже готуються вони надзвичайно просто та легко. А також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, ставити пальчики догори та залишати свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Тож я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, смакуйте та до зустрічі!